Доброго ранку, любі малята! Рада знову бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, ви готові до нових подорожей? Тоді вирушаємо сьогодні у казку на допомогу казковому герою. Сьогодні до нас завітав зайчик з казки «Зайчикова хатинка». Пам'ятаєте, лисичкина хатинка розтанула, і вона попросилася до зайчика переночувати, та й вигнала його з хатинки. А поверне її тільки тоді, коли зайчик виконає її завдання. Давайте допоможемо зайчику повернути хатку. Ось перше завдання від лисички. Чарівні кульки. Порахуйте від 2 до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Від 7 до 3. 7, 6, 5, 4, 3. Молодці. Від 5 до 9. Добре впорались. Від 10 до 6. Молодці! Від 1 до 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре виконали ви всі завдання. Наступна гра – це додавання чи віднімання. Погляньте на малюнки. Це предмети задач, про які я вам зараз розповім. А ви повинні визначити, яку дію додавання чи віднімання потрібно виконати. Зайчик приніс капусту. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Так, додавання. Ставимо її ліворуч. Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку дію будемо виконувати? Вірно, віднімання. Ставимо праворуч. Біля хатинки виросли квіти. Яку дію виконали ми?
Додавання, бо квіти наші виросли праворуч. Лисичкина хата розтанула. Яку дію будемо виконувати? Віднімання, добре. Зайчик приніс морквинку. Так, це дія яка? Додавання. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Яка дія буде виконана? Віднімання. Собачка пригостив зайчика бурячком. Яка дія буде виконана? Так, додавання. Півник вигнав лисичку з хатинки. Це дія віднімання. Молодці! Завдання третє. Уважно послухайте умову задачі і оберіть з двох правильне розв'язання. Білочка знайшла два горішки, а потім ще три. Яке розв'язання нам потрібно вибрати? Скільки всього горішок знайшла білочка? 2 додати 3 дорівнює 5. Добре. Наступна задачка. У зайчика було 4 капустинки, одну він з'їв. Скільки залишилося? Яке розв'язання вірне? 4 відняти 1 дорівнює 3. Це правильна відповідь. Молодці. У ведмедика було 2 банки малинового варення і 6 полуничного. Скільки всього було банок варення? Вірно, це 2 додати 6 дорівнює 8. У песика було 5 смачних кісточок. 2 кісточки він з'їв. Скільки кісточок залишилося? Яка відповідь підходить? 5 відняти 2 дорівнює 3. На квітках сиділо 5 метеликів. 3 з них полетіли. Скільки метеликів залишилось на квітках? Відповідь: 5 відняти 3 дорівнює 2. Молодці! І з цим завданням ми впорались. Лисичка вирішила прикрасити хатку килимками. Знайдіть, які килимки вона обрала. Складіть із двох картинок одну. У нас є три варіанти відповіді. Отже, який килимок обрала лисичка? Так, це другий варіант килимка. А тут Правильно, це третій килимочок. А тепер? Вірний перший килимок. А зараз? Так, це другий килимок. Добре. Останнє завдання від лисички. Чого менше або більше, та поставити відповідний знак. Скільки білочок? 5. А шишок? 4. 5 більше за 4. Скільки морквинок? 4. А зайчиків? 4. Який знак? 4 дорівнює 4. Скільки ромашок? 5. А метеликів? 7. 5 менше від 7. Скільки грибів? 3. Скільки квіточок? 4. Який знак ставимо? 3 менше від 4. Скільки літаків? 5. А скільки машин? 5. Який знак? 5 дорівнює 5. Скільки листочків? 6. А скільки жолудів? 7. 6 менше від 7. Скільки яблучок? 7. А бананів? 5. 7 більше за 5. Скільки дітлахів? 8. А м'ячиків? 7. 8 більше за 7. Яблучок 7, бананів 5, 7 більше за 5. Скільки кульок? 4. А ялиночок 3. 4 більше за 3. Скільки будиночків? 8. А скільки дерев? 6. 8 більше за 6. Молодці, малята! Ми виконали всі завдання, і лисичка залишила зайчикову хатку. До зустрічі, малята, до нових завдань!